Близько тисячі людей, понад три сотні автомобілів. У Рівному автопробіг за національну єдність.
Ми українці від сходу до заходу, від півночі до півдня. Тобто ми одне єдине, і ми е, любимо всіх наших людей, незважаючи ні на мову, ні на що. Ми просто-напросто є одна єдина нація. І основні із цих питань йдуть те, щоб звернутися до влади, щоб починали робити якісь дії.
Конкретизували очікувані від влади дії близько сотні рівнян, які хочуть їздити на гарних автомобілях та не згодні з політикою попередників.
В Німеччині, наприклад, машина коштує три тисячі євро, то у нас вона стоїть п'ятнадцять тисяч, шістнадцять тисяч.
Это около тридцати тысяч долларов каждый гонщик платил в бюджет Украины. Сегодня ноль. Ни одного доллара этот человек не платит, потому что он не может пригнать машину из-за драконовских законов. Вот и все. То есть страдает бюджет, страдает Украина.
Заставляють їздити на автомобілях, які випускає фірма, там, наприклад, хто я знає якого, Богдан. А самі їздять на Амелках їздять і на, на Тойотах. Чому так?
Завершується останнє приготування і обов'язковий інструктаж перед виїздом.
Організаційні питання, великі проміжки між машинами робити не потрібно.
З метою вжиття безпеки дорожнього руху на прохання громади ми проконтролюємо це проходження.
І ось майже двокілометрова колона вирушає від аеропорту в місто. Центральними вулицями обласного центру автопробіг перетнув Рівне. За містом, де ще місяць тому стояли барикади, активісти розвернулись і вирушили до облдержадміністрації. Там Сергію Рибачку вручили звернення до центральної влади з вимогами відновити територіальну цілісність України, зробити механізм призначення чиновників прозорим, а також скасувати утилізаційний збір і здешевити розмитнення автівок. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.